Так, мої хорошенькі, вісім сорок шість, я розпочинилася. Зайшов хлопчик, взяв рибулечку, пішла, взяла каву, п'ю з вами каву.
Червона ікра з-під поли. Блогерка-мільйонниця Базаренко торгує в Яремче без дозволу міськради.
Є, тому що ми любимо, щоб у нас була і ікорочка, і рибулечка, і колбаска, і все.
Історія зі Світланою Базаренко, відомою в TikTok як зірка одеського Привозу, отримала продовження вже в Івано-Франківській області. Після появи її магазину «Ікорка у Світулі» в центрі Яремче, медіа та місцеві жителі почали ставити запитання щодо законності його роботи. Раніше у відеороликах з магазину було зафіксовано розрахунки винятково готівкою та відсутність цінників, що є порушенням правил торгівлі та може свідчити про ухилення від сплати податків. Саме ці факти й привернули увагу журналістів та стали причиною офіційних запитів.
Бо треба терміналом, якщо
Чек. Ні, а чек як без чека не дає?
а як
Я не знаю, у вас має бути, ви маєте мене за товар покупки чек дати? Я не розумію, що це таке. Як без чека? Що робимо? Ні, звертайтеся, мені потрібен чек. Я вам вніс кошти, мені потрібен чек. Нам люди жаліються, я в межах журналістського розслідування сюди прийшов. Люди жаліються, що ви не даєте чеки. Ну, я бачу, що воно, інформація відповідає, та не потрібно мені вашої трубочки.
Тому я розслідування журналістської обмеження.
В межах журналістського розслідування ми прийшли купити товар. Нам люди жаліються, що ви не видаєте чеки. Ми прийшли, спробували, дійсно відповідає.
Як з'ясувалося з офіційної відповіді на запит юристів Стопкору, наданої виконавчим комітетом Яремчанської міської ради, цей магазин не отримував дозвільних документів на розміщення об'єкта торгівлі. Крім того, договір оренди з органом місцевого самоврядування не укладався, адже приміщення, де ведеться торгівля, не є комунальною власністю.
А мені не треба до мене дзвонити, ми здійснили, я здійснив покупку.
Часто я вона перезвонить.
І ви просто е- не видаєте мені чек. Ну як це так? Ну як це так? Скажіть, будь ласка. Законодавець ясно говорить, що за любу покупку покупець повинен отримати чек. Щоб мати право чи повернути товар, якщо він є недоброякісний, чи це, чому його немає. А яка тут у вас юридична адреса цього магазину?
Не знаю. Я просто сестричка фармасили, по і вона приїхала.
А ви є продавець, ви оформлені тут? Ви оформлені тут продавцем? А ми, чому? Як ви продаєте взагалі? Це просто якийсь жах. Це просто якийсь жах. Я, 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 я в шоці, відверто кажучи. Я телефоную.
Всі документи в свинки. Да.
А які всі документи? Я розумію.
Что, вы не можете пробить чек?
Ні.
А что?
Не знаю.
Как же в банке все зарегистрировано, же все есть у вас. Света, Света сказала, что у вас есть зарегистрировано в Приватбанке.
Ну, вони просто перші в мене такі прийшли. У мене, щоб хтось з людей требував чека.
Окрім ухилення від сплати податків, в магазині також відсутній куточок споживача, а продавчиня не є офіційно працевлаштованою.
Я теж жива людина. І мені, коли буває сильно тяжко, я їду додому, заїхала в церкву, поставила свічечку, постояла, там приїхала в холодний душ, стала, мені намного легше. Солью руки помила, солью обмилась. Це дійсно так. Я ніколи в житті не жаліюся, ніколи, ви знаєте, в житті не починаю плакати, от у мене нема. Запомніть раз і навсегда. От скільки ви будете говорити, що в мене немає, нема торгівлі, так воно і буде. Ніколи в житті слова нема, не буде, не хочу, не кажіть.
Звичайно, пані Світлано, не потрібно казати, що у вас немає необхідних документів про дозвіл на торгівлю.
А яка різниця? Яка різниця? Покупець здійснює покупку як за кошти, так і терміналом. Якщо він здійснює за готівку, тобто що, порушуються його права як споживача чи як? Вона, вона взагалі не оформлена тут в магазині, продає. Прошу викликати слідчу оперативну групу чи працівників поліції для документування цих фактів, які підтвердилися по скарзі до нашого видання.
На місце правопорушення було викликано поліцію. Стоп корупції Т В також направив відповідні звернення не лише до міськради, а й до Державної податкової служби України.